Оце валив! Як казав мій дід, залетіло, як повариха на кухню. Як казав мій дід, засади ближньому своєму, здоровіший будеш. No comments. Не втикай! Ну що, запам'ятав моє ім'я? Оце я снайпер. Ух, не гармата, а звір. Святі суслики. Гусля на волосині. Ух, не гармата, а звір. Смачно жахнув. Нюхай бебру. Оце я снайпер.
Що, сучка, в голову впіймав?
Як казав мій дід, залетіло, як повариха на кухню.
Та йди в сраку. Ох, зарядив йому. Та ти що, пісня? А запасочку то маєш? Та ти знущаєшся, чесно. Як казав мій дід, дохльобуєм і вйобуєм. Не втикай. Ти що, з бетону чи що?
Так, цікавий момент. Наш герой залишився один проти 5 ворогів.
Не втечеш. Ща побачиш, дай кости.
Заряджає фугас, дає 800, їде таранить пазіка.
Піймався? Не сси.
Получає 779 і тайпа.
На easy.
Моніторить мінімапу добре, дивиться, що там базік, фантом ззаді можуть приїхати. Ну, звісно, можна було об'їхати через воду, в нього була можливість збити з тайпа, просто через воду поїхати, добити сімерку і тайпа і не бути в оточенні.
Як казав мій дід, прокльовуєм їй в'єб.
У нього теоретично ззаді можуть зараз приїхати.
Смачно жах.
Сімка їде на таран чи що? Він тільки що сам рішив протаранить КР-ку, якийсь геній. І за цього він зробився шотний, і наш герой спокійно добиває.
Та йди розбій.
Тайпік шотний, він це розуміє, їде за укриття, поки КР в КД. Намагається дати йому тичку.
Та йди в сраку.
І один одного не пробивають. Всі шотні лишилися. Нашого героя 1059 хп залишилось. До речі, вже 13 777 демеджа, 11,5 тисяч заблоковано.
Помста йде.
От і базік приїхав.
Промазав снайпер.
Кинув вертуху, поспішив, не треба було кидати без ведення.
Сюди на магазині.
У нього залишилося, до речі, всього 2 снаряда. І фантом уже ззаді стріляє. <laughs> Дуже щастить, що ніхто не пробиває його. Тайпік просто вкатує на пофіг. Тут люк треба вицелювати на вірочку.
Дякую за участь. Наступний.
Їхать, добивати базіка 75-го. Забить болт на фантома, його можна затаранити.
Ну що, запам'ятав моє ім'я?
І <laughs> 10 і 11 хп лишилося і нема снарядів. А це зараз буде потужно. І що він буде робити? Йому треба витанкувати базіка і витанкувати фантома. Базік КД, треба їхати таранить базіка, поки той не перезарядці. Уже 14 515 демеджа є у нашого героя. Танканув. І той сам поїхав таранитися. Так що буде робити наш герой? Як буде фантома добивати тараном? Ну що він йде сюди? Він хоче його знайти? Зрозуміти, де він, висвітить і потім вкатить.
Навіщо він тут стоїть? Ну, а, Фантом сам поїхав на нього. Пробив. І він пробив його. Не пробив, оце фаталіті. Він тільки що міг убити його.
Я вас всіх переб'ю, ставайте в чергу.
І це перемога, це Колобанов, 14 536 демеджа. Всім дякую за перегляд, ставте подобайку і підписку.